Так, добрий день. Прошу вибачення, тут телефонують постійно. Мене звуть Сергій Олексійович, я є декан факультету інформаційно-керуючих систем та технологій Українського державного університету залізничного транспорту. Зараз у нас зібралось тут доволі багато абітурієнтів, перш за все абітурієнтів, які у нас закінчують, я так розумію, у 2024 році технікум або професійно-технічне училище.
Або школу.
На жаль,
Або школу.
або школу. На жаль, ті, хто закінчують
Доброе утро.
вони будуть поступати аналогічно, як поступають після школи, бо сам по собі диплом кваліфікованого робітника не дає можливості вступити на скорочену форму навчання. Проте, зазвичай після професійних училищ та ліцеїв студенти у нас трішечки з вищим рівнем, ніж після звичайної школи. На сьогодні, на жаль, немає умов та правил прийому до вищих
Ой, нормально.
навчань. Сподіваюсь, вони з'являться. Минулі 2 роки вони практично не змінювались, ну, як мінімум у гірший бік, але тим не менше, для вступу на навчання на бюджетну форму потрібно буде, скоріш за все, складати так зване ЗНО, але не у вигляді, як було раніше, письмовому, а на комп'ютері. Так званий національний мультипредметний тест. І потрібно буде його здати на певну оцінку. Якщо оцінка буде нижче, то, на жаль, можете навчатись виключно на контрактній формі. Ну, одразу скажу, що на контрактній формі це ще не обов'язково, ви весь час будете на ній знаходитись, можете перевестись, якщо буде така можливість, на бюджет. Що дає взагалі навчання в нашому університеті? Ну, по-перше, це знання, які ви можете використати в подальшій своїй роботі не тільки на залізничному транспорті, а й, в принципі, практично в будь-якій галузі, хоч в Україні, хоч за кордоном. Наші дипломи визнаються за кордоном. Я ще жодного разу не чув інформацію про те, що наш диплом був невизнаний і не дозволив працювати або потрібно було десь донавчатися. Тобто так звану нострифікацію ви без проблем пройдете не тільки у наших сусідів, а й в Германії, і на іншому континенті з цим проблем, як правило, не виникає. Щодо можливостей працевлаштування, я вам вже сказав, що можна не тільки на залізниці. Ми зараз від залізничного транспорту на деяких спеціальностях відходимо. У нас є спеціальності, які взагалі не пов'язані з залізничним транспортом. Це 126-та спеціальність, яка готує, доволі непогано готує чистих програмістів. Планую впродовж місяця підписати договір, вже кінцево підписати договір з польськими нашими партнерами. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб наші студенти проходили практику саме на їхньому підприємстві. Ми вже два тури переговорів провели, і у нас залишилась формальність тільки підписати. Тому, коли війна закінчиться, сподіваюсь, вона закінчиться, або буде послаблення щодо студентів, щоб вони могли виїхати за кордон, то можна буде виїхати туди навіть цього літа для проходження стажування. Ну, одразу скажу, це не перший курс. Не перший курс, і нам навіть вдалося з ними домовитись, що можна було проходити стажування, використовуючи рідну мову або бажану англійську. У нас навіть це прописано в договорі. Причому витрати на стажування частково буде за рахунок цієї фірми, частково або навіть повністю. Ну, там залежить від того, що ви бажаєте отримати під час стажування. Так, що стосується стажування та працевлаштування у нас в Україні. Ну, наразі у нас йде війна і з цим є проблеми, але тим не менше, всі студенти, хто бажає влаштуватися на роботу, навіть за спеціальністю, зараз проблем немає. Тобто в мене всі студенти, хто бажає йти працювати, звертаються до мене з такою просьбою, всі до жодного працевлаштовуються. Так. Ну, щодо зарплат, тут я не можу сказати, бо це все дуже-дуже вкрай індивідуально. Щодо навчання. Є повна та скорочені форми на бакалавра. Ви можете вступити виключно на бакалавра. А ми вам пропонуємо 4 спеціальності. Якщо дуже коротко і просто, спеціальність програмісти, 120,
Працює.
Це комп'ютерщики, 123 номер спеціальності. Вибачте, 5 спеціальностей. У нас нова спеціальність з'явилась. Це автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, номер 174. І п'ята спеціальність – це залізничний транспорт, який готує, як ви розумієте, виключно для залізничного транспорту. І одна з кафедр, яка якраз навчає студентів за цією спеціальністю, є унікальною. В Україні таких кафедр більше немає. Я вам більше того скажу, навіть в Європі таких кафедр вкрай, вкрай мало. Тому випускники дуже потрібні, і їх раді забрати на роботу навіть за океан. Це є реалії. Через війну у нас не вдалося підписати, до речі, з однією корпорацією договір. Сподіваюсь, війна закінчиться, ми з ними підпишемо, і також можна буде проходити стажування у Сполучених Штатах Америки. Але це для студентів, які знають англійську мову і погодяться на це. Під час навчання на бакалаврах ви можете прийняти участь у міжнародних проєктах. Один з них у нас проходить на регулярній основі. Це так званий проєкт DAAD. Німецькі університети читають безкоштовно вам курси. Після закінчення курсів ви отримаєте сертифікат, відповідний сертифікат, німецький сертифікат. Ви його можете використати як для навчання, для закриття певних дисциплін, так і в вашій професійній діяльності. Більше того, вони виділяють під все це додаткові гранти у вигляді стипендій. І стипендії ці додаткові до нашої української, які ви можете отримувати, і виплачуються вони у євро. Ну, точніше кажучи, по курсу, бо згідно з законодавством не мають права вам у євро виплачувати. Там непогані стипендії, дуже непогані стипендії. Якщо взяти в гривнях, це більше 5 тисяч гривень. За нинішнім курсом, мабуть, ще більше вже. А плюс до всього цього у нас ще є додаткові проекти з UWS, це університет University of Western of Scotland, з ними теж у нас проєкти, я теж приймаю участь в одному з цих проєктів, і ще багато інших. Вони також студентам робили Минулої зими, коли у нас вимикали дуже сильно світло, подарунки безкоштовно у вигляді пауербанок, дуже непоганих настільних світильників на акумуляторах і навіть ноутбуки. Да, ноутбуки, не нетбуки, ноутбуки. Все це було безкоштовно, ну не для всіх студентів, ви не думаєте, що всі абсолютно отримали. Ні, для тих студентів, які потребували це. Під час навчання ви також можете займатися науковою роботою або практично тренуватися, як кажуть, свої навички піднімати на студентських гуртках, навіть в дистанційному форматі. Той самий університет UWS надав нам можливість доступу до певних технічних засобів, які ми використовуємо наразі у навчальному процесі, через те, що відвідувати університет неможливо. Так, що ще гарного? Після закінчення бакалавра ви маєте право піти до магістратури. Тобто у нас є також ще й магістратура. Більше того, після магістратури ви можете піти до аспірантури та докторантури. Тобто наш університет має всі рівні, абсолютно всі рівні освіти, отримання вищої освіти. Так, щодо лабораторій. Лабораторії у нас є, в яких вивчаються існуючі системи, а також вивчаються і новітні системи. У нас є абсолютно новітня система, одна з найкращих в Європі, повністю українського виробництва. Сєвєродонецька, вона стоїть, є, працює, студенти на ній вивчалися. Є обладнання з Харківського метрополітену, обладнання також сучасне, також використовується, наскільки це можна, в навчальному процесі. До війни використовували дуже-дуже широко. Також планую отримати ще від наших польських партнерів теж лабораторію, ну а там будемо дивитися і розвиватися далі. Тобто для навчання є все. Якщо є необхідність, можна отримати в гуртожитку своє місце і там проживати. Це в центрі міста знаходиться, від університету 10 хвилин, поруч з вкрай непоганим ринком. Я, до речі, сам там скупляюсь регулярно. Поруч метро безкоштовне на сьогодні, трамвай, будь ласка. Тобто все, що необхідно, все абсолютно є.
Якщо ми говоримо про бюджетне навчання, то ви так можете отримувати стипендію, соціальну стипендію за необхідністю. Якщо це контрактна форма, то контракт у нас на сьогодні коштує приблизно на бакалаврі біля 14 тисяч на рік. Є можливість сплати частками по 10 платежів на рік. Тобто ділиться весь платіж на 10, і без жодних комісій чи ще якихось репресій можете платити. Єдине, що будете платити комісію банку за переведення грошей. Наприклад, Приватбанк, Монобанк, там 1 гривня комісія. Будь ласка, можна і таким чином. У нас є телеграм-канал, в який запрошуємо, ми його тільки-тільки відкрили, в який можете підключитися. Якщо у вас виникають якісь питання, можна буде задавати там питання або мені персонально, або в загальний чат. І в цьому каналі буде виставлятися періодична інформація щодо перебігу вступної кампанії. Тобто, коли подавати заяву, куди тицяти, куди подивитися, як це робиться, і так далі, і так далі. На мій погляд, це доволі зручно. А вважаючи, що вступати до будь-якого вишу правила будуть, умови вступу будуть однакові, правила трішки відрізняються, то, дізнавшись інформацію з цього телеграм-каналу, ви можете подавати в кілька вишів одночасно, а потім обрати, де ви все-таки будете навчатися. Ну, наразі більше інформації, на жаль, я вам не можу дати, бо у нас дуже багато невизначеностей, вкрай багато. Єдине, що останнє хотів додати, що студенти денної форми навчання мають абсолютно всі пільги, які передбачені діючим законодавством. Що стосується заочної форми, то там пільг набагато менше, їх майже немає, іншими словами. Стосовно військової кафедри, у нас є договори з військовими університетами щодо проходження у них навчання з військових професій, але на час війни всі виші припинили повністю проходження таких навчань через війну. Тому таке неможливо. Відсрочку від призову на строкову та мобілізацію всім студентам денної форми згідно з діючого законодавства надається, тому тут проблем бути не повинно.